Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про додавання та форматування таблиць. Таблиці дуже широко використовуються в нашому побуті і для передачі будь-якої інформації. Наприклад, ось розклад уроків в 5 класі. Ви бачите, що ця інформація подана у вигляді таблиці. Є декілька способів створення таблиць. Для того, щоб створити таблицю, ми повинні обрати пункт меню «Вставлення». І коли ми натискаємо на таблицю, ми можемо автоматично створити таблицю, можемо ввести кількість рядків і стовпчиків, і можемо накреслити таблицю. Давайте ми зараз з вами безпосередньо будемо створювати ось таку таблицю і розберемось, які є способи для створення даних таблиць. Ну, спочатку давайте ми напишемо, що це відомості про деякі країни Європи. Так, натискаємо Enter, переходимо на наступний рядок. Далі нам потрібно з вами вставити таблицю. Давайте ми порахуємо, скільки у нас буде стовпчиків і скільки у нас буде рядочків. Отже, 1, 2, 3, 4 стовпчики, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядочків. Отже, таблиця. І ми можемо ось так відразу 4 стовпчики, бачите? І опускаємось вниз, і 8 рядочків. Ну і далі ми так і прописуємо. Країна, площа в дужках тисяч кілометрів. Тут двоєчка вгорі, кілометрів квадратних. Що потрібно робити? Натискаємо на вкладочку «Основне», натискаємо надрядковий знак і пишемо 2. Ще раз натискаємо надрядковий знак і закриваємо дужку. Далі населення мільйони без крапочки і столиця. Отже, ми набрали <clears throat> з вами перший рядок. Далі навігація, тобто яким чином ми можемо переміщуватись між комірками. Або ж натискати лівою кнопочкою мишки на потрібну комірку, або за допомогою курсора. Німеччина. Вниз натиснули. Франція, Велика Британія, Польща, Італія, Іспанія і Україна. Далі вводимо цифри 356, 544, 244, 313, 301, 505, 604. Населення 82,4, 63,7, 60,7, 38,5, 58,1, 40,4, 42,5. І так само ми з вами вводимо столиці. Берлін, Париж, Лондон, Варшава, Рим, Мадрид і Київ. Далі, отже, табличка у нас створена, текст у нас набратий. Тепер переходимо безпосередньо до форматування тексту і таблички. Давайте спочатку ми виділимо перший рядок і розмістимо його по центру. Ось натискаємо сюди. Далі зробимо жирним. Так. О, чудово. Так само давайте ми з вами виділимо перший рядок в нашій табличці. Знову ж, натискаючи ліву кнопочку мишки. По центру зробимо жирний і курсив. А тепер зверніть увагу, в нас тут не вміщається тепер в нашу табличку ось ця комірочка. Ми її можемо, натискаючи ліву кнопочку мишки ось тут, змінювати назад. Потрібно, щоб не було виділено. І ось так змінили. Далі, якщо ми з вами натиснемо на макет вкладочку, ми вже можемо обирати, яким чином в нас буде розміщена інформація в наших комірках. Тобто ми виділяємо ось ці комірочки і натискаємо ось тут "Вирівняти по центру". Так, далі. Давайте з вами ми ще зафарбуємо ось цей рядок. Ми виділяємо конструктор, і в нас є тут затінення. Тобто ми можемо обрати будь-який колір. Ну, наприклад, якось так.
Далі, що ще є цікаво взагалі в таблицях? Тут ми можемо обирати вже відразу якісь експрес-стилі таблиць. От. Можете обрати такі, які вам буде до вподоби, наприклад, якийсь такий. Можемо, давайте повернемось назад. Можемо межі обирати. От, усі межі, зробити без меж, лінії. А якщо натиснемо межі та тіні, то ми ще можемо обирати, наприклад, колір, стиль наших границь. Давайте ось рамку зробимо, наприклад, ось таку. Або ось таку. І колір зробимо якийсь там червоний, наприклад. Натискаємо ОК, і ми бачимо, що ось у нас утворилась така таблиця. Вертаємось назад. Отже, рухаємось далі. Давайте ми далі з вами спробуємо створити ось таку таблицю, яка буде нам вказувати про які є трикутники. Зверніть увагу, що в нас ось тут є рядок, але ми ще не бачимо, що в нас є тут лінія одна ще, тут лінія є, тут є, тут є, і ось тут ще є лінії. Яким же чином нам зробити таку таблицю? Давайте ми таку таблицю спробуємо зробити за допомогою, нижче опустимось, двічі натиснули, вставлення, таблиця. Давайте накреслимо таблицю. Отже, в нас з'явився олівець, і ми тягнемо від лівого верхнього кутка от, в правий нижній куток, таким чином створюючи таблицю. Межі. Давайте змінимо межі. Усі межі натиснемо. І в нас поставимо на автоматично. Далі. Що ми робимо далі? Далі ми з вами створюємо перший рядок. Потім в нас буде другий рядок. І в нас тоді буде третій рядок. Вимикаємо, наводимо курсор і робимо їх ось такими. Далі нам потрібно з вами вже продумати і зробити ще лінії. Лінія буде одна ось тут десь, інша буде ось тут десь, і ще одна буде ось тут. Назад.
Ось так. Потім нам потрібно ще провести лінію ось тут. Ще одну лінію провести. Ще лінію проводимо. І ще одну лінію проводимо. Далі, що нам потрібно далі? Далі ми натискаємо гумка і прибираємо зайві лінії. Тобто в нас ось тут зайва лінія буде. Ось тут у нас буде зайва лінія. Лівою кнопочкою мишки так само ми ніби витираємо зайві лінії. Ну, ось таким чином у нас і вийшла наша табличка. Можемо зміщувати так, щоб воно було більш-менш гарненько. Ось так. Ну і прописуємо, що це трикутники. Тут пишемо рівносторонні, тут рівнобедрені і різносторонні. Ну і залишилось нам її відформатувати. Отже, тут тоді макет по центру. Ось тут тепер у нас також по центру, тут по центру обираємо. І ось тут обираємо по центру. Тут давайте ми зробимо основне жирним. Так. Ну і в конструкторі ми тепер обираємо затінення, тобто заливку наших комірок. Ну, ось таким чином у нас вийшла і така табличка. Дякую за увагу і будьте розумними.